До вашої уваги Заболотці News. У студії Сергій Нікішин.
Вітаю жителів мальовничої Заболотцівської територіальної громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Благодійний концерт організували у Підгірцях. Репортаж з Народного дому. Футбол у Заболотцях. З яким рахунком завершилася гра? Благодійний концерт на підтримку Збройних сил України організували в урочищі Мандичі. Концерт у Народному домі села Дуб'є. Як працює культурний фронт. Про ці та інші новини сьогодні у Заболотці News. Допомагати Збройним силам України може кожен і в міру своїх можливостей. Одним із таких варіантів є благодійні концерти. Деталі у сюжеті. У затишному народному домі села Підгірці виступили талановиті місцеві колективи. Концерт справді був насичений патріотичними номерами. У залі зібралися жителі села та гості. Розпочали концертну програму із виконання державного гімну України та хвилини мовчання за загиблими героями. Далі на сцені звучали красиві українські пісні.
Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
Досить насиченою та цікавою видалася концертна програма. На ній талановиті місцеві виконавці виконували досить чудові патріотичні пісні, а метою концерту була благодійність.
Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо, не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну.
Концерт під назвою «Моя Україна єдина та вільна» згуртував місцевих жителів та гостей. Для усіх присутніх волонтер Михайло Цурко готував смачний бограч, а родзинкою цієї події була співачка та волонтерка Вікторія Онищук.
Сядемо в купочці тут під калиною, і над панами я Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться в полі туман.
Тут я вже другий раз, і дуже приємні такі щирі люди, і вони дуже гарно все сприймають, діти дуже хочуть співати. І ви знаєте, такі заходи потрібні, тому що ми повинні допомагати нашим бійцям, ми повинні допомагати Україні. І це є наша батьківщина, це є наша земля. У нас від народження, ми народжуємося з першим словом мама, а друге слово батьківщина. Я вважаю, що це дуже потрібна справа.
Хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода, сильніше, хай буде воля, воля і свобода, хай живе забава і дівоча врода.
І дитячі малюнки, і та допомога, яку роблять наші жіночки, які невтомно ліплять вареники, печуть хліб, печуть смаколики, щоб нашим хлопцям було там краще. Ми всі разом, ми всі єдині, ми одна сім'я.
Якщо ти не байдужий, коли серцю тривожно, якщо ти не байдужий, зупинятись не можна, нам наснажує віру, сяйво Духа Святого, батальйон небайдужий наближа перемогу.
Дорогі наші люди, дорогі, дорогі мої українці, дорогі мої волонтери, тому що я вважаю, що кожна людина, українець, українка чи дітки маленькі, вони всі. Я хочу вам побажати здоров'я, віри в перемогу, а перемога обов'язково буде. І я вклоняюсь вам за вашу роботу і за вашу доброту.
Зокрема, на цей захід завітав наш мужній захисник, який виборює свободу та незалежність на фронті. Наша знімальна група поцікавилася його думкою щодо благодійних концертів.
Зараз є багато поганих історій, що ті речі, які відправляються, попадають кудись на склад якогось штабу і через два тижні автоматично на базарі. Не спорю, не бачив. Можливо, що так і є. Вірю, що такі випадки є. Але людям таким простим краще за то, ну, не звертати уваги. Так було завжди, так було у всіх війнах.
Були люди, які наживалися на тому. Ми, ми то не подолаємо, швидше за все, але здаватися не можна. Потрібно хлопцям допомагати, тому що ніщо так не стимулює до боротьби, як знати, що за тобою стоїть і з тобою хтось переймається, піклується.
В загальному за цей вечір вдалося зібрати немалу суму коштів більше десяти тисяч гривень. Долучилися до святкування і численні спонсори.
Тому що в країні зараз війна йде, потрібно трошки, та як дітям розслабитися, щоб скоріше був той мир, перемога. Завдяки це все відбулося нашим підприємцям з Підгірців та з Бочки.
У нинішніх реаліях кожен з нас долучається до допомоги армії в силу своїх можливостей і робить це в різні способи. Це може бути як інформаційна діяльність, так і волонтерська.
Громаді з перших днів війни <clears throat> почали активно волонтерити. Це з перших, реально з перших днів ми зібрали в громаду, створили вайбер-групу, почали чат, почали збирати людей, активувати, почали готувати, відкрили волонтерські кухні. Практично е, всіх активних старших таких жінок, завклубів, працівників садочків об'єднали, спілкувалися, зідзвонювалися, на який день, коли їде котрий волонтер. І до сьогоднішнього дня працюємо з багатьма волонтерами. Ось є в нас Михайло Цюрко, Олег Дідкун, так само з Ясинова в нас є Онисько Любомир. І є такі знайомі, що вони знають, що ми готуємо, вони можуть просто подзвонити і сказати: Оксана, тебе там дівчата можуть нам щось приготувати. Кажу, зараз віддзвоню. Дзвоню до дівчат, питаю, дівчата кажуть, можуть, готують, волонтери приїжджають, забирають, все, що потрібно. До нас приїжджають з Польщі, друг такий, це така, звичайно, дуже хороша людина. Ми, він почув, що в нас почалася війна, батько його народився в Підгірцях, Богдан Брояновський, ну, він, його батька не знаю, як звати. От, і він з перших днів кожного місяця приїжджає до нас в громаду, провозить любу допомогу, як для переселених привозив нам всякий одяг, взуття, продукти харчування привозив, миючі засоби. Ми використовували їх як і в себе на волонтерських кухнях, так само і передавали хлопцям порошки, плини на схід. Так що активно працюємо з перших днів війни.
Я їжджу в такі бригади: п'ятдесят сьома Нова Каховка, п'ятдесят шоста Маріуполь. Я стараюся їздити в такі, що до них мало хто їздить. Я дев'ять років як їздив до них, і так я їжджу. п'ятдесят восьма. Багато, багато таких. Е, то все. Ну, а до того, е, як ще не було, ну, другої фази війни, я їздив в Луганську область, Сєвєродонецьк, там був ліс спалений. Ну, звідси брали насіння в Бруховичах, возили туди, в Луганську область.
Садили там Бузький гай є, Львівський ліс є. Ми, ми, та ми от садили. З мене люди сміялися, о, ти там сепаром поїхав садити ліс. Люди ще в нас ще, ще треба час, щоб до них ще дійшло. То не сепари, то такі самі люди, як ми. Просто вони просто мають, е, просто наше є щастя, що ми на одне покоління менше були під е, е, тими москалями, і все. Ну і значить, там є хороші люди, там є дуже багато хороших людей. І зараз, якщо взяти любу бригаду, Донецький, Луганський, в мене є то п'ятдесят шоста танкісти, каже, моя мама живе в Маріуполі. Багато такого, що. І ми, значить, стараємося таким, які не мають, от, от наша бригада, сто третя, їздять кожен тиждень дві-три машини, а туди хто? Мало хто.
Після грандіозного благодійного концерту, що мав місце у селі Підгірці, діток розважав Дзідзьо, який влаштував для малечі справжнє шоу.
Козаки! Один, два, три! Ще раз! Голосніше! Я в шоці. Там, тут, я, я ж тако дивлю, коли на церкву колядувати, то нема кому. А коли тво викрикувати в клубі, то аж так багато вас. Так, сьогодні ви хочете позмагатися, хлопці проти дівчат трошки?
Повну версію концерту зможете переглянути у нашому телепроєкті без коментарів. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online. Невтомні бродівські волонтери продовжують свою діяльність, аби допомогти нашим військовослужбовцям, які захищають Україну. Деталі у сюжеті. Допомагати українській армії – це завдання номер один бродівських волонтерів. Відтак в урочищі Мандичі активні молоді люди створили невеличку концертну програму, метою якої був збір коштів для наших захисників.
Це збір коштів для шістдесят сьомої механізованої окремої бригади їм на пікап. Тому що час зараз досить нелегкий, хлопці воюють, воюють за нас. Тому ми таким шляхом вирішили їм допомогти і долучитися збором коштів на пікап.
На цьому концерті були присутні жителі Бродівської та Заболотцівської територіальних громад, які активно підтримували ініціативу збору коштів. У загальному Мандичі цього року стали фаворитним місцем для відпочинку. Чимало людей мали змогу тут не лише сховатися від шаленої спеки, а й зробити добру справу для Збройних сил України. Тим часом концертна програма продовжилася.
Україно моя, серед тисяч доріг, обираю свій шлях, він для мене єдиний.
І я знаю, що ангел-хранитель несе оберіг над тобою і дітьми твоїми, моя Україно.
Крім цього, для присутніх була запропонована купівля різних речей із передової. Так званий лот став поштовхом для отримання фінансової підтримки мужніх захисників. Ведучий Олександр Богдан не лише презентував виконавців, які розважали публіку, а й пропонував на продаж різні військові атрибути і не лише. Тематика пісень була помірною і присвячена найріднішій Україні.
Мила моя, люба моя, світе ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, я до тебе йду.
Як зазначалося раніше, локацією для проведення благодійного концерту стало урочище Мандичі, що розміщене на території мальовничої Заболотцівської громади. Погода у цей день сприяла усьому доброму, що стало поштовхом для збору коштів на Зе Ес У.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Співорганізаторами концерту були Альберт Берієв і Тарас Біжецький. Саме вони, об'єднавши довкола себе інших волонтерів, сформували чудовий захід, який приніс прибуток у розмірі більше ніж шістдесят тисяч гривень. Ці кошти спрямували на потреби наших мужніх воїнів, які на передовій.
Концертна програма – це є наші бродівські співаки, це є Лілія Савчин, зараз от вона якраз виступає, це є Паша Лабунін та Мар'яна Кирик. А потім буде такий лайтова дискотека від наших діджеїв, все згідно комендантської години, все буде окей і все буде чемно.
Ми вас вітаємо з ще одною покупкою. Ви зробили дуже гарну справу. Він ваший. Оплески, оплески, учасник.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи.
І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Далі для усіх присутніх мегакрутий діджей Тарас Біжецький задав драйвового ритму до вечора. Приємно бачити, як волонтери допомагають Збройним силам України і таким чином наближають нашу омріяну перемогу.
Мала, не плач, завтра все мине, коли ніч піде, коли ніч піде.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. До Дня Незалежності України у селі Дуб'є Заболотцівської територіальної громади відбувся чудовий концерт. Тему продовжить Наталія Коваль.
Не згадати мене вночі, не згадати мене вночі, і де були твої очі, і де, і де були твої очі, не згадати мене вночі, і де були твої очі, і де, і де були твої очі. А я брови підмалюю, а я брови підмалюю, чорнявого поцілую, чорня, чорнявого поцілую, а я брови підмалюю, чорнявого поцілую, чорня, чорнявого поцілую.
У селі Дуб'є в Народному домі за участю кращих місцевих колективів пройшов концерт, присвячений тридцять другій річниці незалежності України.
Мамо, мамо, він крикнув криком журавлини. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну. А ви живіть, а ви живіть тут, як колись.
Маленькі учасниці зі словами любові та вдячності звернулися до неньки України.
Ви хочете, славні наші козаки, миттю приберуся, павою пройдуся, гарно потанцюю з вами залюбки.
Особлива увага належить вшануванню героїв, які віддали життя за наше мирне майбутнє.
Не плач, моя рідна, посивіла мати, я пішов на війну тебе визволяти, а як не діждешся, Війни мене посади, благаю, біля хати клена, посади, благаю, біля хати клена.
Незалежна, вільна та єдина наша Україна. Будьмо горді за те, що ми народилися у ній.
Я мамі молитву подарую. Вибачте, що так скромно, але мої тепер по всій Україні, і вони вірять і моляться, як ніхто.
Нічого, братику, все буде Україна. На наступний день народження ти їй знаєш, який класний подарунок зробиш. Відродишся.
І діток по моїх вулицях у візочках будуть катати.
Ага, і на моїх пляжах наступного року буде повно людей.
І усі повернуться додому.
А може, я мамі на день народження моста того? Ну, ви зрозуміли.
Учасниця концерту мала за честь поділитися специфікою урочистостей, присвячених Дню Незалежності України. Дякуємо нашим героям за тихі ночі і світанки, а Україні хоробрих, відчайдушних, вірних патріотів.
Чим був сьогоднішній концерт особливий?
Особливим тим, що ми всі разом, ми дуже сильно готувались, і наша ізюминка нашого села Одоб'є, власне, тим, що в нас є фінальна пісня, яка об'єднує всіх просто, і ми співаємо всі разом, від дорослих до дітей, тому якось отак. Вільний народи вільної країни, як каже наш прекрасний президент, я хочу від щирого серця привітати вас із Днем Незалежності України. Вільна, могутня держава. Ми тебе дуже сильно любимо і ми віримо в перемогу, найближчу перемогу. Дякую.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Вільчанінов, телеканал Броди online.
У селі Заболотці на місцевому стадіоні змагалися дві потужні команди. Як усе відбувалося, бачила наша знімальна група. Увага на екран. Насичена, динамічна та цікава гра відбулася на стадіоні у Заболотцях. Тут зібралися команди еф ка «Ямпіль» та ес ка «Січ» Заболотцівської громади. Ця гра відбулася у рамках чемпіонату Львівщини із футболу. Рахунок завершився один один і в даному випадку перемогла дружба. Загалом такі футбольні змагання допомагають розвиватися фізично та духовно.
Футбол – це можливість не лише продемонструвати свої здібності у цьому виді спорту, а й допомогти Збройним силам України. Під час цього матчу було зібрано тисяча чотириста десять гривень. Усі футболісти викладалися на повну, і удача усміхнулася у цей день обом командам. Із Заболотців Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Проводиться збір коштів на придбання тепловізора для підрозділу, де воює Олександр Куцло, що закінчив Заболотцівську школу у дві тисячі двадцять першому році. Це найменше, як ми можемо віддячити хлопцям за кожен спокійний ранок. Реквізити для збору на тепловізор зараз на ваших телеекранах. Вже традиційний кубок пам'яті Романа Івановича Лаби відбувся у Заболотцівській територіальній громаді. За організацію турніру дякують Ф К «Січ» та координатору активних парків Олександру Кавчинському. Також під час цього турніру було зібрано три тисячі сто тридцять сім гривень на підтримку Збройних сил України. Відбувся благодійний чемпіонат Золочівського району із футболу, зібрано тисячу двісті гривень на підтримку Зе Ес У. Переможцем турніру стала команда Ясенів, срібним призером команда Дуб'є, бронзовим призером команда Заболотці. Дякуємо Заболотцівській сільській раді за нагородження учасників турніру кубками та медалями. У селі Лучківці Заболотцівської територіальної громади відбувся велопробіг до Дня українського прапора. Цей велопробіг вже став доброю традицією, але у зв'язку із завантаженням траси транспортом цього разу вирішили їхати вечором маршрутом Лучківці-Висоцько. На цьому ми завершуємо Заболотці News. Дякую кожному за перегляд. Підписуйтесь на наш YouTube канал Броди online і до зустрічі в наступних ефірах.